Вітаю, шановні присутні. Почнемо із знайомства. Мене звуть Алла Борисівна, прізвище Половченя. Я кандидат юридичних наук, доцент кафедри права та інформаційних технологій Миколаївського міжрегіонального інституту розвитку людини ЗВО University Ukraine. Сьогодні я вам хочу презентувати дисципліну, яка називається «Страхова справа». Загальний обсяг кредиту за цією дисципліною за навчальним планом складає 90 годин, це 3 кредити. Для деяких спеціальностей, а саме для спеціальності фінанси, банківська справа і страхування рівня бакалавр і молодший спеціаліст, ця дисципліна є, ну, як випливає з назви самої спеціальності, є обов'язковою, але для всіх інших вона є вибірковою. Чому саме ця дисципліна? Тому що загалом, як ви розумієте, як кандидат юридичних наук, я викладаю юридичні дисципліни здебільшого. Це насамперед цивілістика, це мій профіль, це цивільне право, це цивільний процес, це сімейне право, житлове право, тобто все, що пов'язано з цивільними відносинами. Чому страхова справа? Чому економіка? По-перше, крім юридичної, вищої юридичної освіти, я маю дві вищі економічні освіти рівня спеціаліст і магістр. По-друге, на моє глибоке переконання, навчити можна лише тому, що ти вмієш сам. Тому маю деякий досвід у страховій діяльності, тому можу пояснити, роз'яснити і навчити саме в галузі страхової діяльності. Тепер, що стосується безпосередньо самої дисципліни, самого курсу. Страхування – це є дуже важливий фінансовий інструмент. Він лежить в основі пенсійної реформи, медичної реформи і багатьох інших відносин, які складаються в сфері економіки. Що значить фінансовий інструмент? Тобто це засіб, за допомогою якого вирішуються ті чи інші питання. <clears throat> Підемо по порядку. Що стосується пенсійної реформи. Я передбачаю вашу реакцію, що ви скажете, ну, яка пенсія, яке пенсійне забезпечення? Нам до цього ще дуже-дуже далеко. Але хочу вас запевнити, що це дійсно не так, і дійсно цими питаннями треба опікуватися вже зараз.
Дуже коротко буду намагатись вам це пояснити. Згідно пенсійної реформи, ми маємо три рівня пенсійного забезпечення. Перший рівень – це той мінімум, який забезпечує держава. Це в середньому 40% від середньої заробітної платні. Те, що гарантує держава, але при наявності деяких умов, про які я скажу нижче. Другий рівень – це обов'язкове пенсійне страхування. Це ті відрахування, які робляться працюючими на протязі своєї трудової діяльності. Це така накопичувальна система, але не індивідуальна накопичувальна. Тобто це те, що йде в пенсійний фонд і розподіляється на видатки пенсійного фонду, тобто на тих пенсіонерів, які є зараз, на їх забезпечення. А ті, що будуть вже після вас, вони будуть вкладати в пенсійний фонд, щоб забезпечувати свого часу ваше пенсійне забезпечення. І третій рівень – це добровільне пенсійне забезпечення. І тут на рівні з другою, ви вже почули, пенсійне, обов'язкове пенсійне або соціальне страхування, тобто вже маємо страхування як інструмент цього забезпечення. І третє – це добровільний рівень, тобто це вже та індивідуальна накопичувальна система, яка дозволить в майбутньому до того мінімуму, який ви будете мати, мати ще й додатковий прибуток до мінімального розміру чи нарахованого розміру пенсії, який дозволить вам достойно жити, а не просто існувати. По-друге, це медична реформа. Медична реформа також на теперішній час, незважаючи на війну, незважаючи на воєнний стан, я вважаю, що і ці реформи, і ці процеси, вони будуть працювати і далі у будь-якій сфері економіці, там, де передбачене саме страхування як фінансовий інструмент, вони будуть працювати. І це питання буде ставати ще більш гостріше. На сьогоднішній день ми маємо також два варіанти або два рівні. Це той мінімум, який забезпечує нам держава, тобто ці медичні послуги, які надаються громадянам за державний кошт. І другий рівень – це той рівень, це ті медичні послуги, які сплачують самі громадяни.
В майбутньому ми наблизимося до європейського механізму, європейської моделі, коли медична допомога, первинна медична допомога, наголошую, буде надаватися безкоштовно, наприклад, муніципальними або іншими рівнями медичними закладами, а усі інші будуть виключно за кошт самих громадян. І тут дуже важливо мати так званий медичний поліс, медичне страхування. А поліс – це вже документ, який якраз свідчить про наявність медичного страхування, тобто, що ця людина застрахована. В чому суть взагалі і страхування, і медичного страхування взагалі? Тобто ви можете сказати, навіщо мені віддавати гроші комусь, коли я можу просто відкласти, і коли мені знадобиться, я піду і сплачу за якісь послуги. Справа в тому, що механізм страхування працює таким чином, що якщо трапляється страховий випадок, то людина, яка застрахована, яка має цей поліс, вона отримує весь комплекс медичної допомоги в повному обсязі без прив'язки до тієї суми коштів, яку вона вже сплатила. І це також є дуже важливим моментом. І по-третє, що я хотіла би вам сказати, на чому наголосити, що страхування це може бути вже зараз, коли ви навчаєтесь, при мінімальних затратах часу і зусиль ви можете мати додатковий заробіток. Тобто, будучи застрахованим, тобто ви застрахували своє життя, здоров'я, майно і таке інше, ви можете співпрацювати з цією компанією страховою для залучення в якості страхового агента, для залучення інших людей, для роз'яснювальної роботи серед них. І таким чином ви можете отримувати пасивний дохід від кожного укладеного договору з людиною, яку ви приведете до цієї страхової компанії, ви будете отримувати відсотки. Таким чином, питання, ну, взагалі зміст цієї дисципліни і цього напрямку фінансової діяльності, він є дуже цікавий, він є дуже практично прикладний, якщо можна так сказати. Тому який стан страхової діяльності в Україні на зараз? Які критерії треба враховувати при виборі страхової компанії, що таке страхові ризики, які є види страхування і багато-багато інших питань ми будемо з вами вивчати в розрізі дисципліни «Страхова справа». Я запрошую вас до вивчення цього цікавого практичного матеріалу, який принесе вам не тільки формальну частину, що у вас в дипломі з'явиться такий запис, що ви вивчили таку дисципліну такою кількістю кредитів і отримали таку-то оцінку, а будете мати ще й певний практичний досвід і, мабуть, може за цей час, за час вивчення цієї дисципліни, ви вже вибудуєте собі якісь плани і почнете їх втілювати. Дякую за увагу і чекаю вас на своїх заняттях.